Гості зі столиці прибули в Ковель на запрошення молодіжного журналу «Птаха» за підтримки міського голови Сергія Кошарука. Попередньо анонсувалось, що темою розмови буде стан свободи слова у вітчизняних медіа. Проте через прийняття нового закону про місцеві вибори акценти неформального діалогу з журналістами дещо змінилися. На думку Андрія Шевченка, напередодні нового політичного сезону в Україні дедалі чіткіше простежується тенденція до згортання прав та свобод громадян.
Насамперед ми говоримо про свободу слова. Скажу київське відчуття. Зараз по київських ньюзрумах, по київських редакціях дуже чітко видно, як на очах повертається атмосфера самоцензури і цензури. І мені здається, що це та зараза, яка дуже швидко переходить з однієї області в іншу і дуже швидко поширюється по всій країні. Було б дуже важливо знати, яке відчуття тут на Волині.
Андрій Шевченко вбачає реальні загрози і у виписаних в новому законі про місцеві вибори правилах гри. Вони не забезпечують учасникам перегонів рівних можливостей і не зможуть дати нову якість української політики, оскільки поєднують основні недоліки мажоритарної системи та закритих партійних списків.
Прискорюють появу нової якості в Україні.
Тим не менше, політик ратує не впадати у відчай, а прийняти виклик і рухати країну вперед.
Що вселяє в мене оптимізм в усій цій ситуації, це те, що мені здається, що ця виборча кампанія, яка починається в дуже нестандартних умовах, вона змусить всіх, хто готовий брати на себе відповідальність, по-справжньому пахати, по-справжньому працювати і відпрацювати цю кампанію не на 100%, не на 200%, а на всі 500. Тому що все складається для того, щоб прорвалися лише ті, хто по-справжньому сильний, хто по-справжньому здатний показувати не результат, а екстра результат, мегарезультат.
Чимало претензій до нового закону про місцеві вибори і Олександра Черненка. Зокрема, документ не враховує жодну з пропозицій, які були напрацьовані під час парламентських слухань з даної тематики. А головне, узаконює партійний диктат і обмежує право громадян обирати і бути обраними.
Мене найменше хвилює, які політичні сили і нові, старі цей закон відсікає від участі виборів. Мене найбільше хвилює, що цей закон через ці норми позбавляє громадян, якщо вони не належать до партії, якщо вони не хочуть йти на поклон до власника партійного свідоцтва, позбавляє фактично участі, можливості брати участь у виборах. А це є порушення основоположної статті Конституції, що кожен громадянин має право бути обраним і обирати і бути обраним.
Своїми думками стосовно тематики розмови поділились також політолог і медіаексперт Олександр Самохвалов та ковельський міський голова Сергій Кошарук. Зокрема, ковельський мер не бачить поки що очевидних проблем зі свободою слова на Волині. Підтвердженням тому сам факт проведення такої зустрічі в Ковелі. На сьогодні Сергій Кошарук ще не визначився, з якою політичною силою ідентифікуватиме себе на виборах. Але, як і раніше, головним у виборчому процесі для себе вважає просувати інтереси міської громади. В ході діалогу гості з Києва також відповіли на численні запитання представників регіональних засобів масової інформації Волині.